Єдине, я вважаю, і я спокійний е, про те, що наш президент, от хто би що не говорив мені зараз, от як, е, як людина з мечом, знаєш, от він готовий рубитись, от, да, ну, я клянусь, я говорю зараз відверто, там, да, блін, при всіх його мінусах, от як воїн б'ється за нашу незалежність, за наші гроші, і він каже, я не готовий підписувати документ, де десять поколінь будуть віддавати борги.
Воїн. Воїн, так. Да. Так.
Так він правий. І потім оці експерти, слушай, мені дивують, розповідають, правий Зеленський чи не правий. Перший, у мене, блядь, вопрос цим всім експертам. Звідки ви, блядь, знаєте, що написано в цьому документі? От хто цей документ бачив?
Абсолютно вірно. Ніхто, я не бачу, погодься, і немає, його немає ні в ЗМІ, то в ЗМІ якісь вкинуті, вкинуті меседжі.
Ну, його нема просто, ну. Його нема ЗМІ, слухай, ну. Ну, він, він засекречений, хочу вам сказати, поки ну, я там просив людини, якщо він бачив, він каже, я не бачив.
Да.
Це дуже, дуже так, скажімо, да, високоповажна людина.
Висо-, високоповажна людина.
А це вони зараз розповідають нам, бо це неправильно, потрібно домовлятися з Трампом. Ну про що ви розповідаєте?
Нібито, ніби, нібито вони читали цей документ.
Про який документ йде мова? Ну що там написано, ви про це знаєте?